Дорослі мають забезпечити дітям щасливе дитинство. У перший день літа привертається увага до важливості проблеми захисту дітей. Традиційно у громаді до цієї події готуються заздалегідь. Цей рік, навіть попри війну, не став винятком. З десятої години ранку туристичні розваги для школярів було влаштовано у дитячому юнацькому центрі туризму та екологічної роботи. На міському стадіоні тривала відкрита першість Д Ю С Ш з футболу серед юнаків молодшої групи. Впродовж дня спортивні ігри та розваги відбувались на стадіоні «Факел» мікрорайону Сонячний. Вони проводилися центром «Спорт для всіх». Запросили дітей до себе в гості бібліотеки. Бібліотека для дітей, які є учасниками бібліошколи, влаштувала ігрову годину. Для початківців-першокласників – знайомство з бібліотекою. Бібліотека для дорослих присвятила Дню захисту дітей чергову виставу лялькового бібліотеатру «Друзі із біди визволять завжди». З усього головне, що діти мали можливість обирати майданчик, який їм більше до вподоби, адже це їх день. На площі Шевченка з тринадцятої години розгорнулась благодійна ярмарка. За годину розпочалась концертна програма. Організатори заходу – мистецька школа «Славутська школа мистецтв».
Творча команда Славутської школи мистецтв організовує мистецький благодійний марафон під назвою «Ми діти сильної країни України». В програмі нашого заходу передбачається благодійна ярмарок, якою беруть участь учні та викладачі нашого закладу, команда професійного Славутського ліцею, наші славутські волонтери на чолі з Оленою Мамідярою і Лілією Джуренко. Талановиті учні художнього відділу будуть презентувати свою виставку «Натхненні мистецтвом». Майстер-класи, мистецька акція «Малюнок захиснику». Ну і родзинкою свята сьогодні буде концертна святкова програма за участю вихованців нашого закладу.
До великої мистецької родини закладу долучались перехожі. Було влаштовано декілька локацій. Крім ярмарки, волонтери плели для воїнів маскувальну сітку. Родзинкою стала локація, де була розгорнута персональна виставка картин юних художниць, вихованок мистецької школи, першокласниці Олександри Арутюнової та випускниці Анастасії Мосійчук. Гості заходу мали можливість не лише помилуватись картинами, а й послухати талановитих дівчат, з якими спілкувалась ведуча заходу викладач Тетяна Маліновська.
Яскравими танцювальними композиціями розпочалась концертна програма благодійного марафону, зібрані кошти від якого будуть передані на потреби Збройних сил України. Саме їм завдячуємо можливістю бути під захистом. До учасників заходу звернувся міський голова Василь Сидор. Він привітав дітей та подякував дорослим за організацію заходу.
Міжнародний день захисту дітей сьогодні дуже актуальний для українських діток, і ми сьогодні звертаємо увагу всього мирової, всієї спільноти мирової, європейської, цивілізованої, щоб вони не спостерігали за процесом, в якому сьогодні, в яких умовах е, живуть наші діти, щоб вони всіма способами і засобами впливали сьогодні на ворожу армію, щоб зупинити війну. Але не дивлячись ні на що, ми сьогодні дуже добре розуміємо, що в нас діти дуже дорослі, і ми це бачимо. І тому, як ніколи, їм потрібно тепло, любов і повага. І ми це робимо і повинні робити це з душою, і повинні це робити щоденно.
Уся концертна програма була сформована таким чином, аби юні дарування мистецької школи змогли показати свої творчі досягнення для публіки, порадувати своїми успіхами і подарувати настрій для глядачів. Завершувався день ще двома масштабними мистецькими дитячими подіями, про які розповімо згодом.